Велике вітання з берегів Південного Бугу. Сьогодні я хотіла показати вам огляд покупок з ринку. Я сьогодні на ринку була, захотілося сиру кисломолочного, і я ходила на ринок купити сир кисломолочний. Сьогодні по вартості кисломолочний сир був 180 гривень за 1 кілограм. Я взяла пів кілограма, віддала 90 гривень, переклала його одразу до контейнера. Молоко взяла пляшку. Я завжди вам показую, що я купую у четвер, то воно по 40 гривень за на пляшку молоко, а на ринку трошки дорожче, по 50 гривень була пляшка молока на кефір домашній, взяла півтора літрову пляшку. І хотіла показати вам фрукти і овочі з ринку. Сьогодні персики купила. Персики сьогодні по вартості були 80 гривень за 1 кілограм. Я взяла 1 кілограм персиків, але вони різні. Ой, погляньте, тут іще сонечко таке в персику, не знаю, видно, не видно вам. Зараз покажу вам. Ось ось сидить, погляньте, яке красиве сонечко. З ринку ось так от на персику до нас прийшло. 80 гривень персики коштували 1 кілограм, і взяла якраз поїсти, вони якраз такі м'якенькі. Сливки взяла. Слива була сьогодні по 20 гривень. Ось така слива була за 1 кілограм. Попросила набрати пів кілограма, бо важкі були в мене сумки, то пів кілограма сливи і віддала 10 гривень. Так, ось такі в нас ціни сьогодні. Але ароматна, сподіваюся, і солодка буде. Була синя слива по 15, а ось ця, вона, бачите, трошки інакшого за забарвленням, то вона йде по 20 гривень за кілограм, пів кілограму взяла. Хочу нафарширувати перчик. І сьогодні такий ринок був, що дозволили навіть продавчиня набрати самостійно обрати. Я попросила 1 кілограм перчика для того, щоб нафарширувати, просила такий, щоб був маленький. І вона мені дала пакетик, сказала, можете самостійно обрати. 35 гривень був ось такий перчик, то 1 кілограм якраз я взяла нафарширувати і віддала 35 гривень. Огірки. Мій улюблений розмір огірків сьогодні був по 20 гривень за 1 кілограм. І я взяла 5 штучків ось таких от, і віддала 25 гривень, трошки на кіло 200 там десь було. І вони, та бачите, з такого великого за розміру, почистити на салат я брала, мені такі подобаються огірки. А якщо дрібні, ось такі маленькі, то вони були по 50 гривень на консервацію брали люди, по 40 гривень можна було навіть обрати. Сьогодні дуже хороші ціни були на томати на привокзальному ринку. Це не сказала, можливо, хто вперше дивиться, це я купувала на привокзальному ринку у нас у місті Вінниці. І ось такі взяла на салат жовті томати, вони були по 20 гривень, ой, на 40 гривень за кілограм. Я пів кілограму взяла, 20 гривень віддала.
По 40 гривень були ще червоні томати, вони польові, сказали, томати вже то попривозили, зараз ці поприбираю. Я взяла 1 кілограм саме червоних томатів польових на 40 гривень. Купувала в одному місці там, де і жовті, то віддала 60 гривень кілограм червоних і пів кілограма жовтих взяла. Але такі ароматні. І ще взяла на салат рожеві томати, але вони дорожчі були. Вони були по 65 гривень за кілограм. Це зараз приберу, щоб не заважало. Рожеві були по 65, я взяла 1 кілограм, у мене 5 томатів вийшло на 1 кілограм. І віддала 65 гривень, ось такі рожеві томати. Сподіваюся, будуть смачні якраз на салат. І останнє, що я сьогодні на ринку купила, це баклажани. А ось баклажани теж по дуже хорошій вартості були. По 20 гривень за 1 кілограм. Я взяла 3 баклажани, і за 3 баклажани я віддала 16 гривень. Я взяла, бачите, ось вони маленького, такого середнього, можна сказати, за розміром, а трошки більшого, то по 18 взагалі можна було обрати. І кабачки. Кабачки сьогодні були від 12 до 18 гривень за кілограм. Дуже хороша ціна. Прям сьогодні сходила, так наче певні запаси зробила, сумки такі важкенькі були, але хотілося купити все ж таки таких сезонних і овочів, і фруктів. Заходила в Вайкікі, в чоловічий відділ, були хороші знижки на футболки. А знаєте, що чоловікам футболок мало не багато, вірніше, не буває, тож поки знижки вирішила взяти. Взяла одну ось таку бавовняну, вона з V-образним таким вирізом іде, саме футболочка така, вона тоненька-тоненька, легенька, дуже така. Вирішила її взяти. Вона коштує 199 гривень, блакитного такого кольору ніжного. І іншу взяла поло, вона теж на знижках, до речі, була 239 гривень коштує ця. Взяла блакитного кольору, щось мені подобаються зараз такі кольори, вони так освіжають і завжди під це можна скомбінувати, готуючи образ. Або family look можна отак от скомбінувати образи, якщо, наприклад, у мене там блакитна сукня, то можна скомбінувати і взяти блакитну футболку або блакитну сорочку. Ще одні покупочки хотіла показати вам, зараз приберу ці футболки. І ще хотіла вам показати покупку з філіжанки. Я заходила, в мене чай закінчився, і я вирішила взяти такий самий, як купувала минулого разу від торгової марки Chelton, 100% цейлонський зі шматочками цедри лайму і лимону. Дуже смакував він мені минулого разу, тож вирішила його взяти. 100-грамова упаковка і коштує 120 гривень. Дуже смачний, рекомендую, хто не куштував саме такий. Якщо полюбляєте з бергамотом і з Суміші, наприклад, цитрусових, то дуже смакує він. І ще хотіла показати вам, в Аврору заходила, що я собі купила, погляньте, на роботу взяла писати собі ось такі ручки з квіточкою. Так вони мені сподобалися. Я зазвичай в Аврорі не так часто купую саме ручки. Чому? Тому що я якось купила, а вони не дуже якісні були, царапали сам папір, на якому пишеш, в блокноті, коли записуєш, і ручка не пише, а саме царапає. Але ці можна було спробувати, то я вирішила спробувати там на аркуші паперу, то начебто нічого не царапало і вирішила взяти. Ну і тим паче, як завжди, в Аврорі бюджетна ціна по 15 гривень, ось такі ручки обрала собі в квітковому принті для настрою. І ще хочу вам показати, в мене стоїть вже який день ось такий прекрасний букет з соняхів, і я кожного ранку насолоджуюся, як вони гарненько не тільки квітнуть, але й опускають свою пильцю. Ось погляньте, я не прибирала, вирішила показати. Ось так кожен день там зранку я прибираю, а на наступний ранок ось так знову ось така пильця, і у вигляді квіточки ось так от гарненько сонях не тільки дарує свою красу, але й може навіть красиво пильцю навіть залишати свою. На цьому соняшниковому настрої хочу з вами попрощатися. Дякую вам, що приділили час цьому відео, переглянули його. Бажаю вам теж вдалих та корисних покупок і такого сонячного настрою, як оці соняхи. Як же нас природа надихає, дарує нам ось таку красу, тож бажаю вам сонячного настрою. Бережіть себе, всього вам самого найкращого і буду чекати вас в наступних відео.